Усім привіт, народ! Сьогодні ми подивимось на одну таку цікавеньку бабуйку, а це саме Кітті Прайд, нереальний мутант, якого ставлять майже на топи вершини мутації. Ми зараз перевіримо. Але це відео ми будемо перевіряти Кітті Прайд без ПУ. Розумієте? Ну шарите, так? Без ПУ то таке, так? Але ми теж перевіримо, бо, як ви знаєте, не усі грають з ПУ. А наступне відео про Кітті Прайд, воно буде вже порівняння, як вона себе показує з ПУ. Тому ставте свої вподобайки, щоб побачити якомога скоріше це відео. Щоб знати, що таке Кітті Прайд. Кітті Прайд, yeah. Давай, може, ти якось другу даси. Дивіться. Ви бачили, скільки просто по ньому прилетіло? Так, в нас було двадцять мільярдів уделей, але то все не те, що нам треба. А от, до речі, я хотів уперед стрибнути. Я хотів уперед, а я не знаю, як вона пропустила собі в пику просто цей удар. Але ми зараз будемо кайфувати. До речі, удалі всі зняли нам, ну нічого. Нам головне зараз накопити якомога більше цих зарядів удалей і скопити ще парочку собі вогоньку. Це тім температури, як її називають. Так, а можна, будь ласочка? Ну, п'ятнадцять чисто скопили по приколу, щоб не розслаблявся цей зимовий солдатик. Ні, ну, він нереально якось не дає мені спокійнесенько грати. Ну, ви самі бачите, так? Зараз ми дочекаємося максимальної температури. Все, триста шістдесят, триста шістдесят, двадцять, двадцять, сорок, сорок, непогано. Трохи отримали в пику, нічого. А оце було чого? А оце було чого? Це було чого? Ну, нічого, <laughs> як то кажуть. Зараз ще один захід зробимо, але вже більш професійний. Тому не переймайтеся, що таке буде коротке відео, де ми тільки на ньому перевіримо, на цьому солдатики. Солдатику. Ну, він, вона вб'є. Так, вона вбила. А, статистики немає. Та ти що? Я у шоці. Так, я підключив статистику, тому що без статистики буде дуже важко нам, знаєте, поміряти, яка Кітті Прайд краще. Краще. <laughs> Кітті Прайд краще. Господи, це замовляюся, нічого. Коротше, в чому суть буде цього порівняння? Ми одразу йдемо на здобучу, здобуття третьої спецатаки. Тобто, просто максимально намагаємося здобути третю спецатаку. Це наша головна мета зараз.
Тобто ви розумієте, так? Набрати побільше енергії. Так. Все набрали, здаємо. Ідеальний бонус ще, до речі, заробили. Ну, я не думаю, що він прямо, знаєте, цей ідеальний бонус критично збільшить урон чи збільшить е, швидкість температури, хоча усе може бути, народ. Усе може бути. Я поки що не буду ризикувати, хочу понабивати більше удалей. Хочеться, знаєте, багато удалей настакати собі. Ну, давай, першу, чудово. Все, зараз ще трохи. Трохи. Ой, трохи, так. Так, не хочу зараз. Так, а тепер можна. Бам! тридцять вісім! двадцять вісім! сорок сім і шістнадцять. І ще продовжуємо лупарити його просто. Він у блок, а ми не на блок. Ми його чисто і ще раз другу здаємо, не у фазі, але все одно дуже-дуже швидко. Я вважаю, що ми його злили. Це був бонус клас, одна хвилина тридцять три секунди, погрішність десь три-п'ять секунд, я думаю, можна взяти. Так, а тепер проти Кеп Марвел, це не бонус клас, це теж треба перевірити бонус клас, це все, звичайно, дуже класно, дуже круто, дуже стильно, дуже модно. Але наш тест полягає якраз таки в тому, щоб побачити проти солдата, проти е, не солдата, тобто не бонус класа. Я думаю, ви це все розумієте, ви в мене розумнички. Тому це пояснювати і не треба, що треба не тільки на бонус-класі перевірити. На антикласі не хочеться перевіряти, бо ну і так зрозуміло, що якщо ви не магніт, то бо, е, не бонус, як антиклас вам нічого такого корисного не дасть. Так, зараз понабиваємо ще. Все, чудово. Ідеальний бонус, та ви що? Та ви що? Та який ідеальний бонус? Та ні, я просто звичайна людина. Я просто звичайна людина, друже. Ні-ні-ні, ніякого ідеального урону. Так, не війшла в фазу. Мені пофіг. Так, а ми вже настакали собі нереальну кількість цих приколів. Але треба більше удалей. Давай, бам, бам. І урону нема. шістнадцять. Невже настільки сильно температура і удалі рахуються? Ну, добре. Е, температуру це зрозуміло. Точніше, ну, що вона не такий буст дає. Ну, мені вона просто не дає здати спец. Ну, в мене вже заряди падають.
Ну, можна, будь ласка. Дякую. Бам вісімнадцять чотирнадцять. Бам двадцять п'ять двадцять сім. І нормас. І йдемо її лупарити так просто. У нас є блокбрейкер, як то кажуть. Тому ми будемо їм користуватися. Так, у нас ще є. Ще є у нас трохи температури, щоб було більше урону. Бам! Ну, я думаю, вона ідеальна. Вона просто красуня. Особливо з П У, яке ви побачите, якщо понабираєте побільше лайків. Так, тому я чекаю від вас лайків, чекаю від вас коментарів і чекаю, щоб ви отримали задоволення від перегляду відео. А з вами був Чоп. До зустрічі у нових відео, яке ви можете подивитися у профілі, тобто на каналі. В описі є посилання.